Скільки часу наші діти проводять у день в інтернеті? На даний момент, думаю, це дуже вагома цифра. А чи завжди цей час, проведений там, є безпечним? Саме про це ми говоритимемо з дітьми за допомогою лепбук про безпечний інтернет. Поглянемо, що ж у ньому заховалося. Перше поняття, що таке інтернет. Далі кіберхуліганство. Найбільше ми чуємо, що таке кібербулінг, але чи знаєте ви, що є ще грифінг та кібергрумінг? Я, наприклад, не знала, що є такі поняття. Далі, ось тут у нас віршик про безпечний інтернет. Що ж можемо робити в інтернеті, окрім того, щоб просто гратися? Ось тут у нас різні варіанти. Довідничок. Що таке шантаж і різні-різні поняття, дропери, руткіт, фармінг, хто такі хробаки, нік, спам та ще багато різних понять. Ось тут у нас картки про інтернет-загрози з цікавою інформацією для діток. На наступній сторіночці діткам необхідно знайти слова, такі, наприклад, як лайк, інтернет, дизлайк, фейк, захист та інші. Ми їх викреслюємо фломастером або маркером, а потім витираємо сухою серветочкою і можна буде шукати знову. Щоб інтернет був безпечний. Ось тут для діток зібрані різні правила. І останню сторіночку, яку ми з вами розглянемо зараз. У нас тут є листування. Ось, наприклад, якщо ви на e-mail отримували такий чи інший лист, необхідно проговорити, як би ми відповіли на ці листи і чи взагалі ми б відповідали. І останнє завдання – це у нас правила поведінки у соцмережах у вигляді ось таких телефонів, на які приходять повідомлення. Як завжди, лепбук весь заламінований, зшитий пружинами та з використанням твердого паперу.